Повторна мобілізація військовослужбовців, звільнених у запас. Відповіді юриста розберемо на конкретних практичних прикладах, коли військовослужбовець звільняється з військової служби за сімейними обставинами відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу та чи можлива повторна мобілізація. Так, дійсно, після звільнення військовослужбовець стає на військовий облік у Т Ц К та С П. Йому автоматично надається відсрочка від військового призову протягом півроку. Після того військовослужбовець може бути повторно мобілізований. Якщо у військовослужбовця наявні підстави, ну, якого звільнено у запас, звичайно, наявні підстави для отримання відсрочки від військового призову, військовослужбовець може подати письмову заяву за затвердженим зразком постанови номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, долучити нотаріально посвідчені копії документів, які підтверджують право на відсрочку від військового призову. Т Ц К та С П розглядає зазначену заяву та приймає рішення відмовити в наданні отриманні відсрочки від військового призову, якщо підстави не передбачають відсрочки, чи надати відсрочку від військового призову. Якщо надати відсрочку, оформлюється довідка щодо надання відсрочки від військового призову. Якщо Т Ц К та С П відмовляє в отриманні відсрочки, тоді звільнений у запас військовослужбовець повторно може бути мобілізований. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де надано було юридичну допомогу військовослужбовцю та його було звільнено у запас у зв'язку із сімейними обставинами, у зв'язку із доглядом за мати інвалідність другої групи, яка потребує за довідкою Л К К постійного стороннього догляду. Після звільнення військовослужбовець став на військовий облік, пройшло півроку відсрочки, після того його викликали в Т Ц К та повторно мобілізували. Що можна зробити висновок? Якщо військовослужбовець не хоче реалізовувати своє право на відсрочку, тоді він може бути повторно мобілізований. Якщо він хоче отримати повторно відсрочку від військового призову, йому необхідно подати належну заяву, затверджену постановою номер п'ятсот шістдесят, до заяви долучити нотаріально посвідчені копії документів та отримати відсрочку від військового призову, якщо він не хоче бути повторно мобілізований. Такий порядок отримання відстрочки від військового призову, такий порядок повторної мобілізації. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво, та зробіть репост. Дякуємо вам за вашу увагу.